Понеслася мережою інформація про обов'язковість подання статистичної звітності ФОПами. Так, обов'язковість подання статистичної звітності повертається. З початком введення в дії на території України воєнного стану обов'язковість подання статистичної звітності була скасована. Суб'єкти господарювання за бажанням подавали або не подавали статистичну звітність, а штрафні санкції за її неподання до суб'єктів господарювання не застосовувалися. Проте жодних запропонованих або прийнятих змін, які визначали б коло суб'єктів господарювання, респондентів, які підлягають до статистичного спостереження, немає. Тобто подавати будуть статистичну звітність ті, хто і раніше її подавав. Що стосується ФОПів, лише дуже маленький відсоток визначався статистичною службою серед ФОПів як респонденти. До них належали е, ФОПи, які здійснювали вантажні та пасажирські перевезення та деякі види промислового виробництва. Проте навіть якщо ФОП мав такий вид діяльності, то не всі ФОПи були зобов'язані звітувати до органів статистиків і не були обрані як респонденти. Тому не кіпішуємо, не навантажуємо себе зайвою роботою та працюємо далі в нашому звичному режимі. Якщо когось з ФОПів статистика обере як респондента, не переживайте, вони вам зателефонують п'ятдесят вісім разів і нагадають, що вам необхідно подати таку статистичну звітність. Самостійно не потрібно нічого робити.